Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо до лісу. Сорока ворона на припечку сіла, діткам кашу варила, нас у гості запросила. А ось і сорока білобока, красунечка, вона живе далеко у лісі, тому потрібно поспішати. Сорока полетіла, а ми підемо, може, когось зустрінемо. Погляньте, малята, кого ми зустріли. Це маленьке ведмежатко, але воно чомусь засмучено.
І я розкидав пірамідки і не можу їх зібрати. Допоможіть їх знайти, малята.
Ну що, допоможемо? Подивіться уважно і знайдіть пірамідки. Ось вони де заховалися. Велика пірамідка на дереві, а маленька під деревом. Молодці, малята. Рухаємося далі. Ось ми і зустріли маленького їжачка.
Малята, допоможіть мені, будь ласка, зібрати гриби. В великий кошик великі грибочки, а в маленький кошик маленькі грибочки.
Ну що, допоможемо їжачку зібрати грибочки? Молодці! Нарешті ми з вами добралися до домівки сороки білобоки і її малечі. Сорока мама приготувала смачну кашу, але маленькі сороченята розкидали тарілки та ложки. Давайте підберемо їх за кольором. Давайте, малята, подивимося, які тарілочки за кольором. Синя, жовта, зелена, червона. А зараз нам потрібно підібрати до кожної тарілочки ложку відповідно кольору.
Молодці, малята, ви всі впоралися з завданням. Наші звірята дуже залишилися задоволені. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.